Грузинські силовики вночі стріляли по протестувальникам гумовими кулями, але багатотисячний натовп знову збирається у середмісті Тбілісі. Після ухвали закону про іноагентів у другому читанні партія влади останню парламентську сесію перед великодніми канікулами про всяк випадок скасувала. Чи допоможе це знизити напругу навколо парламенту? Кореспондентка ТСН Яна Слєсарчук поспілкувалася із грузинами і зараз розкаже.
Сльозогінний газ, водомети, а ще гумові кулі вперше з 2019-го. Ухваливши закон про іноагентів у другому читанні, партія влади «Грузинська мрія», заснована близьким до Кремля мільярдером Бідзиною Іванішвілі, намагається залякати народ перед великодніми канікулами, твердить Елене Хоштарія, лідерка опозиційної партії «Дроа».
Олігарх чітко показав, це геополітичний розворот. Партія «Грузинська мрія» хоче затягти Грузію назад під російський вплив і поставити крапку на європейському майбутньому країни. Але більшість грузинів хоче геть іншого. Ось чому зараз вони вживатимуть усіх авторитарних тоталітарних насильницьких заходів проти народу.
Журналістка Діана Шахава, з якою ми торік познайомилися під час протестів проти цього ж таки закону про іноагентів, сама потрапила під руку силовикам, які розганяли натовп. Каже, цього разу вони діють набагато жорсткіше, ніж минулоріч.
Хватали очень жестко.
Хапали дуже жорстко, по двоє-троє силовиків на одного протестувальника, стягували з парапетів і чоловіків, і жінок.
Однак домагаються такими діями поки що геть іншого. Замість того, аби роз'їжджатися зі столиці на довгі вихідні, мешканці Тбілісі організовуються в соцмережах, пишуть, хто готовий прихистити в себе людей з інших міст, які приїдуть висловити обурення владою. Бізнеси теж проявляють громадянську позицію, так само, як було в Україні під час Революції Гідності.
Была аптека, которая предлагала маски.
Була ця аптечна мережа, яка роздавала фізрозчин та маски, був будівельний магазин, який зробив великі знижки на респіратори. Був заклад біля парламенту, який запрошував протестувальників зарядити телефони чи прийти до тями. Один з ресторанів привіз їжу годувати людей на вулиці.
Останню сесію перед довгими великодніми вихідними в парламенті скасували, пославшись на небезпеку. Ввечері на проспекті Руставелі запланована нова акція.
Протести не припиняться. Буде ще й третє читання. Далі вони долатимуть президентське вето, і тут збереться ще більше людей. У цього уряду немає шансів залишитися при владі. У нас в жовтні вибори.
Все, що я чую телефоном від своїх грузинських знайомих і Діана на вулицях Тбілісі, співпадає. Дозволити партії влади ухвалювати закон і терпіти його до жовтневих парламентських виборів грузини не збираються. Зокрема й тому, що проти них зараз застосовують непропорційну силу, а цього в Тбілісі не терпітимуть.
С 16 апреля.
З 16 квітня у Тбілісі щоденно протести – це більше 3 тижнів.
Люди не будут ждать октября.
Я не думаю, що люди чекатимуть жовтня, вони опротестовуватимуть це просто зараз, у моменті.
Тим більше, що у людей є досвід минулого року, коли це вийшло, і більшість щиро вірить, якщо вийшло один раз, вийде і тепер.
Незважаючи на відеодокази, те, що силовики стріляли гумовими кулями, в МВС Грузії не визнають. Поранених за ніч принаймні 15. Російська преса радо підхоплює в заголовки: «В Грузії вибухнув Євромайдан». Грузія ставить під загрозу зв'язки з НАТО та Євросоюзом через закон про іноагентів, заявили в Державному департаменті Сполучених Штатів. А мільярдер Іванішвілі твердить, неурядові організації використовують для усунення його уряду і штовхання Грузії до війни з Росією. Раніше грузинський прем'єр назвав закон про іноагентів запобіжником, цитую, українізації Грузії. Це викликало обурення з боку українського МЗС. Яна Слєсарчук, Павло Садовников, ТСН 1+1.